Краплинка меду лікує, а глечик шкодить. Мед – це не просто щось солодке, а це природні антиоксиданти і ферменти. Основна користь меду – він підтримує імунну систему, допомагає зволожити слизову, допомагає при кашлі. Його можна вживати більшості людей, але категорично ні дітям до 1 року і обережно алергікам і людям з діабетом. І не можна мед додавати в гарячий чай, бо його ферменти не активуються вище температури 40-45 градусів, то можна тільки в теплі напої. А мед з водою зранку – це не магічний детокс, але тепла вода, ложка меду, вони зволожують організм і можуть стати корисною альтернативою солодким напоям. І мед найкраще вживати в першій половині дня, бо він дуже швидко віддає енергію, і ввечері це може бути навантаження на підшлункову чи викликати безсоння. Секрет, про який мало хто знає: найцінніший мед тот, що кристалізувався. Якщо він застиг, то це не підробка, це натуральний продукт. А той, що рідкий, особливо взимку, це ознака підігріву або домішок, а ідеальний той, що в сотах. Найкращий мед для імунітету – це лісовий або гречаний, бо там найбільше антиоксидантів, а світлий акацієвий, він підходить дітям та людям з чутливим шлунком. Осінь – найкраща пора для меду. По-перше, саме зараз він натуральний і свіжий, бо тільки що зібраний. А по-друге, осінь показує правду. Справжній кристалізується, а не стоїть рідким в банці. І найголовніше, восени, коли загострюються простудні хвороби, мед стає природнім щитом для імунітету. Мед, як сонце в ложці, в міру гріє, а в надлишку пече. Бажаю міцного здоров'я!